Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. У сьогоднішньому відеоролику розкажу вам про нову криптоактивність, яку я знайшов, яку я сам зайшов, яку я активно буду записувати. Це відео буде досить швидким, тому що не встигаю робити все на купу, там і квести тайко тільки що, тому досить швидко на ходу записуємо, розказую про цей проект. Інструкцію по ньому ви знайдете в телеграм-каналі, зараз я вам покажу. Отут тільки що виклав інструкцію, от вона. Також нагадую за навігацію каналу, те, що в каналі вийшла велика обнова, де ви можете забрати в закріпленому, просто тут комент, закріпленому пості, тут заходите. Курс ореху, курс Волошина, там 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, там 500 гривень за 10 хвилин і так далі. Що за проект? Проект називається SkyArk. Дуже простий. Вони обіцяють, що вони нам роздадуть поінти, тобто крипту, за виконання завдань. В чому давайте перше про інвест, пізніше вже розкажу за самі токени, за саме, як нам отримати ці токени. Коротше, на борт зайшли Binance Labs, Element та інші фонди. Наскільки ми знаємо, що якщо Binance Labs заходить от такі проекти, невеликі, маленькі, то означає, що вони дадуть дуже хороший X, так як це може бути там з Magic Square, там Mprompt Quest і так далі. Тобто дуже все просто. Дивіться. Давайте перейдемо на їх Twitter, покажу вам, що дійсно вони роздадуть токени. Що тут є? Пишемо, що їхні токени вже будуть дуже-дуже-дуже скоро. Давайте перейдемо до самого, в принципі, проекту. Якщо бачите, я виконую тести Тайко буквально на ходу, тому що вони зараз скоро закінчуються. Суто, що за проект? Нам потрібно перейти, підключити Twitter, Discord, і нам потрібно 1 цент для комісії в мережі OpenBNB. Отут. Якщо у вас нема комісії, ви можете звернутися по якихось чатах або написати мені, я вам скажу бота, який вам продасть там цей 1 цент. В принципі, не суть важно. Чому мені цей проект нагадує Arkham? По-перше, відкрита реферальна система. По-друге, набагато краще зроблено через те, що, ну, Arkham це понятно, це набагато крутіша там екосистема Web3 і так далі. Але цей проект реально може роздати, так як Binance Labs на борту. За виконання простих завдань, ну, хоча б доларів 20-30 на аккаунт залутати, це було б вже дуже приємно. Хоча б там навіть 10 доларів, це все одно приємно за те, що ми там підключимо Discord і Twitter. Тим більше вони підтвердили свій токен. А все, що ми знаємо, якщо підтвердило свій токен, підтвердило дроп, проект, який без вкладень, значить, це що треба робити, який б він просто не був. Самі ми знаємо, що такі проекти можуть реально насипати, і можуть насипати дуже і дуже жирно. Це не якась там просто гра, просто от тут daily check-in. Просто заходимо, забираємо.
Забираємо поінти і так далі. Тобто нема нічого тяжкого, тим більше, якщо в нас зараз є досить високий гвей, тобто досить. Ой, що воно Twitter від'єднало? А, все добре. Якщо в нас досить високий гвей, в принципі, при низькому, при високому гвеї ці проекти потрібно робити, просто їх штампувати, штампувати, адже скоро халвінг, скоро бичка, і не знати, чи саме цей проект, якщо можете подивитися, я випускав два відео про бичку, саме якраз під час бички виходять дуже багато таких проєктів, які реально можуть там давати по 100-200 доларів на аккаунт. Тому я рекомендую всім зробити цей проект. Також нагадую ще раз за телеграм-канал, що ви можете в закріпленому пості забрати оце все. Курс Орєхова, там три курси Волошина, курс по американському ютубу і так далі. Посилання на телеграм я залишаю в закріпленому коментарі. Тому всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.